Справа про незаконне збагачення, відсутність при голосуванні за законопроект про заборону УПЦ МП та низька медійна активність. Так говорять експерти про Павла Халімона, народного депутата від партії «Слуга народу». Павло Халімон є одним із 7 депутатів, які представляють в парламенті Чернігівську область. Свого часу був головою обласної організації партія «Слуга народу». Але, за словами експертів, це ніяк не проявляється в його депутатській діяльності. Павло Халімон не відгукнувся на наше запрошення, не відповів на наші дзвінки та повідомлення. Тому цей випуск проекту «Обранці» буде про Павла Халімона, але без його участі. Павло Халімон, 42 роки, має вищу освіту. Народився у Чернігові. Народний депутат України 9-го скликання, член фракції політичної партії «Слуга народу», заступник голови комітету з питань аграрної та земельної політики. Був офіційним представником Володимира Зеленського на президентських виборах у Чернігівській області. На парламентських виборах 2019 року був обраний народним депутатом України від партії «Слуга народу» за партійними списками під номером 55. На час проведення виборів Павло Халімон очолював обласну організацію партії «Слуга народу» і відповідав за проведення виборів в області. Після обрання народним депутатом став заступником керівника фракції партії. Але після скандалу із придбанням будинку на Печерських пагорбах у Києві за 10 мільйонів гривень, про що стало відомо після розслідування «Української правди», його звільнили з обох посад. І, за словами політичного експерта Олександра Рися, його вплив партії послабшав.
Якщо говорити про вплив саме в партії, то очевидно, що на початку Павло Халімон мав якісь ключові елементи впливу, тому що очолював обласну організацію «Слуг народу». Також і на всеукраїнському рівні він також мав посади в вертикалі, всеукраїнській вертикалі «Слуг народу». І на початку очевидно, що він мав дійсно вагомий вплив. Але після того, як сталися скандали з цим маєтком, справою про незаконне збагачення і тому подібне, то очевидно, що він втратив і формальну посаду очільника «Слуг народу» в області. І я думаю, що все-таки у нього залишились десь вплив неформальний, проте він, я думаю, що значно ослаб.
Нагадаємо вам про цей скандал.
Ми на столичному Печерську, ось там на пагорбі у розпал повномасштабного вторгнення Росії придбав маєток народний депутат України.
В січні 2023 року «Українська правда» опублікувала розслідування про те, що народний депутат від «Слуги народу» Павло Халімон під час повномасштабного вторгнення купив будинок в Києві на Печерських пагорбах за 10 мільйонів гривень. Зважаючи на те, що через війну реєстр речових прав та електронних декларацій були закриті, журналістам «Української правди» довелося самим перевіряти факт купівлі. В ході журналістського розслідування з'ясувалося, що власником будинку є не Павло Халімон, а його співмешканка Анастасія Котеленець. Згідно з договором купівлі-продажу, який УП отримала за допомогою власних джерел у правоохоронних органах, будинок був куплений разом з земельною ділянкою, на якій знаходиться, площею 10 соток. Загальна вартість 10 мільйонів 300 тисяч гривень. Після виходу розслідування детективи НАБУ наприкінці січня 2023 року відкрили кримінальне провадження про незаконне збагачення народного депутата. Трохи менше ніж за 2 роки, в грудні 2024 року, його закрили через відсутність доказів. Також, за даними з сайту Верховної Ради, 15 травня цього року Павло Халімон повернувся на посаду заступника голови фракції «Слуга народу». Також ім'я народного депутата фігурувало в історії з можливим рейдерським захопленням ТОВ «Земля і воля», про що нам розповів в інтерв'ю його директор Леонід Яковишин в грудні 2024 року.
Користуючись мандатом, підтримкою депутата, разом вони працюють, Павла Халімона, ми з Халімоном дружили. Я йому допомагав. А він зараз в зв'язці допомагає йому. Прокладка до чиновників адміністрації президента. Він допомагає. Це людина по натурі, яка не є послідовна. І в нього на меті тільки одне видно. Одне. Якщо він мене отак кинув, предав, то він так і що хоче може зробити. То вони і планують тут зробити колоборот, знищити діяльність, зупинити і зірвати посівну, все зірвати.
Готуючи цю програму, ми запитали у Леоніда Яковишина, яка ситуація з агропідприємством зараз, чи загрожує щось його роботі. У відповідь почули, що зараз підприємство працює стабільно, а з народним депутатом Павлом Халімоном у нього нормальні стосунки.
Ви знаєте, що Суспільне ретельно вивчає декларації народних депутатів. Декларація Павла Халімона не стала виключенням. Тож, які статки має народний депутат? Звертаємо вашу увагу, що в декларації нардеп серед інших членів сім'ї вказав співмешканку Анастасію Котелинець, яка фігурувала в розслідуванні «Української правди». За 2024 рік Павло Халімон задекларував 226 тисяч 166 гривень на банківському рахунку, 32 тисячі доларів готівкою та 96 тисяч 800 доларів, позичених третій особі. Анастасія Котелинець – 154 тисячі 985 гривень на банківському рахунку, 79 тисяч доларів готівкою та 402 тисячі гривень готівкою. Джерелами доходу народний депутат вказав: заробітна плата у Верховній Раді 798 тисяч 557 гривень. Заробітна плата отримана за сумісництвом у Київському аграрному університеті Національної академії аграрних наук – 7 тисяч 72 гривні. Дохід від відчуження рухомого майна – 980 тисяч гривень. Дохід від надання майна в оренду – 595 тисяч 119 гривень. Анастасія Котелинець також мала дохід від надання майна в оренду – 444 тисячі 350 гривень від ТОВ МХП «Агро-С». Окрім цього, жінка отримала 10 тисяч 320 гривень соціальних виплат як внутрішньо переміщена особа та 191 гривню кешбеку. Народний депутат вказав у декларації нерухоме майно. Це квартира у Прилуках, власником якої він є, площею 95,8 метра квадратних. Також у Прилуках є квартира і у власності співмешканки площею 31 метр квадратний. В декларації вказаний житловий будинок 286 метрів квадратних, власницею якого є колишня дружина Оксана Халімон, і де нардеп має інше право користування. А ще квартира в Києві площею 79 метрів квадратних, власницею якої є донька Павла Халімона. Також в декларації депутата вказана квартира в США, де донька нардепа має інше право користування. Згідно з декларацією, Павло Халімон орендує квартиру в Києві загальною площею 94,4 метра квадратних. Народний депутат має 11 земельних ділянок загальною площею 53,58 гектара, а його співмешканка має 45 земельних ділянок загальною площею 88,87 гектара. Павло Халімон володіє одним легковим автомобілем. Це Toyota Prado 2008 року випуску за 400 тисяч гривень. Це вартість на дату набуття права.
Тепер поговоримо про роботу Павла Халімона у Верховній Раді. Він, за оцінками руху «Чесно», на відміну від свого колеги Максима Зуєва, не входить до списку злісних прогульників.
Щодо Халімона, то у нього доволі прийнятний відсоток прогулів, в нього там трошечки більше 10% загалом від усіх голосувань. Також 14,5% випадків, коли він не голосував. Він найчастіше голосує за у 48% випадків, виступає доволі часто проти у майже 10% випадків і утримується у 17% випадків. Павло Халімон також не дуже часто виступає в парламенті, в нього там в сумі менше навіть півгодини виступів, там декілька з місця і декілька з трибуни. Щодо ініціатив, в яких він був автором та співавтором, він загалом долучався до 115 ініціатив, із яких 30 пройшло голосування в парламенті. В середньому нардепів десь 40-50 ініціатив проходять голосування, до яких вони долучались. Тому цей показник не прям є дуже малим, але і теж він трошечки натягує до середнього.
Щодо голосувань за законопроекти, то Павло Халімон голосує переважно так, як голосує вся фракція. Окрему увагу ми звернули на законопроект про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, пов'язаних з Росією. Народний депутат був серед тих, хто не голосував.
Він є одним з тих нардепів, які вирішили не брати відповідальність за голосування за законопроект про заборону УПЦ МП. Він виправився під час цього голосування. Що це означає? Нардепи часто під час якихось таких от скандальних або сумнівних, або навпаки важливих, але вони не хочуть там показувати свою позицію щодо якогось там законопроекту, то вони можуть виправитися. Вони просто витягують картку з слота в цей момент і світяться як відсутні. Хоча насправді вони перед цим були присутні на всіх голосуваннях. І пан Халімон є одним з тих народних депутатів. Він є одним з тих нардепів, які подавали звернення до Руслана Стефанчука для того, щоб Венеційська комісія перевірила цей законопроєкт. І це тоді сприймали, і це зараз так виглядає, як просто затягування блокування цього законопроєкту в сесійній залі.
Ще експерти помітили низьку активність депутата у законодавчих ініціативах, пов'язаних з Чернігівською областю.
Якщо говорити про якісь окремі ініціативи, його пропозиції, або на всеукраїнському рівні, або щодо розвитку там Чернігівської області або Чернігова, такого ми практично не можемо відслідкувати, принаймні публічно і в медіа цього дуже мало.
Підсумовуючи діяльність Павла Халімона, експерти говорять про його низьку активність як депутата – законотворчу, пов'язану з регіональними ініціативами та медійну.
Всі ці скандали насправді показують, що Ну, що є насправді підозри і претензії до роботи депутата. Чи дійсно він займався і ну, тими справами законотворчими по розвитку, по партійному будівництву, чи, можливо, він приділяв увагу якимсь своїм інтересам. Тобто, в цілому, хотілося б дуже від Павла Халімона більше активності і медійної, і законотворчої, і насправді, хоч він і списочник, але дуже хотілося б від нього саме більшої активності на регіональному рівні, тому що ми все-таки сприймаємо його як чернігівського депутата від Чернігівської області, принаймні. І тому активності щодо розвитку регіону, щодо якихось законопроєктів, ініціатив від нього практично не було за ці часи.
Ми проводили дослідження щодо того, як народні депутати реагують на звернення від громадян, і відправляли їм там кожному нардепу по зверненню для того, щоб побачити, як він на це все реагує. І пан Павло Халімон, він навіть не відкрив листа, який ми відправили йому на пошту.
На завершення зазначу, що запрошення для Павла Халімона залишається в силі. І якщо виникне бажання прокоментувати зібрані нами факти, ми відкриті до спілкування.